Пані Віто, днями прочитали, що Печерський районний суд міста Києва задовольнив позов колишнього заступника голови адміністрації президента втікача Віктора Януковича, а також екснардепа Андрія Портнова, який позивався на ваш рух, на рух «Чесно». Отож, розкажіть, у чим справа? Я так розумію, буде невдовзі від вас апеляція, але перед всім цим, мабуть, варто пригадати, то хто ж такий Портнов?
Портнов – це колишній нардеп від БЮТ. Ви правильно сказали, він очолював адміністрацію Януковича. А також Сполучені Штати Америки наклали санкції на Портнова, мотивуючи тим, що він має вплив на судову систему і правоохоронні органи через хабарництво. Портнов теж має низку інших санкцій від інших країн. Його називали так званим сірим кардиналом суду.
Так, пані Віто, ми вас чуємо.
Так, суть позову в тому, що він взагалі цього року позивається до низки організацій, які мали сміливість робити проти нього якісь розслідування. До прикладу, Центр протидії корупції, громадське телебачення. Громадське зробило розслідування про те, що Портнов може бути причетний до окупації Криму і що він міг її курувати. Вони такий висновок зробили на основі аудіоплівок, які вони отримали. Також він позивався до Схем з приводу того, що вони зробили розслідування і пояснили, як йому вдалося виїхати з України. Так, тобто він позивався на низку організацій, які робили про нього розслідування. От, і майже всі організації програли суд в першій інстанції. Примітним є, що він позивався до всіх у Печерському суді, і багато журналістів і медіа досі пов'язують, що Портнов має вплив саме на цей суд. Чесно звертався з проханням, щоби перенесли розгляд цієї справи до іншого суду, проте нам в клопотанні було відмовлено.
А чому, власне кажучи, ви клопотали про це?
Фактично, Тому що, якщо всі говорять про вплив Портнова на Печерський суд, ми хотіли трохи помішати карти, скажімо так, щоб це могли розглянути судді іншого суду, цей кейс. Але бачимо яку ситуацію, що всі організації, проти яких він позивався минулого року або цього року, програли уже першу інстанцію. Пішли оскарження в апеляції. От, чесно, також буде оскаржувати в апеляцію. Але окрім цих позовів, про які я сказала, ще є низка суб'єктів, до яких він позивається. Він позивається до Європейської солідарності, він позивається до каналу «Прямий», позивається до головного редактора «Цензорнет» Бутусова, також є позов до НВ. Тобто, фактично, він зачищає медіаполе і намагається з усіх медіа чи сторінок громадських організацій прибрати згадки про те, що він є проросійським політиком, про те, що він може мати зв'язки і бізнес-зв'язки з Росією. Фактично він намагається стерилізувати медіаполе і згадки про його прізвище.
А що це йому може дати, пані Віто, зважаючи на те, що він так, як я розумію, перебуває нині у Росії? Це свідчить про те, що Портнов колись планує повернутися в Україну?
Дивіться, в нас немає підтвердження, що Портнов перебуває в Росії. Він виїхав через Закарпатське КП, але, ймовірно, він у Відні або в якійсь іншій європейській країні. Але те, що відбувається така зачистка медіаполя, може свідчити про те, що він або після війни, або в інший час може повернутися до української політики.
Пані Віто, і цікаво, власне кажучи, через що позивався на ваш рух Андрій Портнов?
Чесно, на початку 22-го року створив реєстр зрадників. Це така агрегована база даних, де ми збираємо інформацію про тих людей, які і за нашою методологією, і вже мають підозри від правоохоронних органів у державній зраді. І от в профілі Портнова на сайті «Чесно» у реєстру є низка записів. От, і по кожному з цих записів він фактично позивається також до суду. Тобто є запис про те, що він виїхав з України, це кажуть схеми, до схем він позвався. Є запис про те, що він може бути причетний до анексії Криму, і про це написало Громадське. Відповідно, він позвався до Громадського. Фактично, всі організації, на які ми посилалися при формуванні його профілю, вже отримали від нього позов. Тобто, фактично, ми виходимо останньою організацією в цій інстанції. От, і окрім вимог до суду видалити цю інформацію з нашого сайту і прибрати її з медіаполя, він вимагає учесно ще 240 тисяч гривень компенсації за роботу його адвокатів і також вимагає сплатити судові збори.
Пані Віто, а про що свідчить той факт, що, до прикладу, вами згадуваний Печерський районний суд міста Києва задовольняє позови отаких одіозних персонажів? Те, що ви сказали, що Портнов пов'язаний і має якісь зв'язки, якраз в цьому суді це зрозуміло, але чи всі справи, які пов'язані із Портновим, громадськими діячами, журналістами, розглядаються саме цим судом? Що вам відомо про це?
Основні справи так само йдуть до Печерського суду, але тут є теж хороший момент, що навіть якщо відбувається програш в першій інстанції, то є випадок, коли вдалося виграти позов справу у Портнова. Це вдалося ЦПК, і разом з 24 каналом вони виграли справу у касації. Тобто дві інстанції програли, але касаційний суд став все-таки на їх сторону. Тому навіть коли ми отримали цей позов, ми очікували, що в Печерському суді, ймовірно, буде програш.
З цим зрозуміло, пані Віто, хочемо ще обговорити одну з вами актуальні новини, які пов'язані із зрадниками, із одіозними персонажами, подібними до Портнова, які якраз перебували тривалий час в Україні і віднедавна, або ж і раніше, втекли. Втекли, і всі про це знали, всі знали про їхню підривну діяльність, про російську діяльність, однак все ж таки згодом виявляється, що ці персонажі мають змогу в різні способи обійти, скажімо так, правоохоронну систему України і з'являються десь в різних Іспаніях, в різних Італіях і так далі. Знаємо, що ви цю тему тримаєте у своєму об'єктиві. Отож, чому наші правоохоронці повідомляють про різні підозри, розпочинають різні справи на одіозних нардепів, зокрема таких як Артем Дмитрук, тільки після того, коли вони опиняються десь за межами України?
Дивіться, я не знаю, чому так відбувається, але, як я вже казала, ми ведемо реєстр зрадників, і ми можемо сказати, що це не поодинокі випадки. Тобто є кейси, коли людина веде відверто антиукраїнську діяльність, коли громадські організації не тільки чесно повідомляють СБУ чи інші органи про такі факти, але система не реагує. І от в своїй колонці на «Українській правді» я пройшлася по таких найяскравіших прикладах, щоб показати, як людям легко доводиться втікати. Це перший момент. А другий момент, щоб показати, що як ті є випадки, багато досить, коли людина виїжджає за кордон і одразу отримує підозру. Ну, тобто, з останніх це Дмитрук. Так, я була дуже здивована, коли з'явилася заява ДБР про те, що вони знали, що Дмитрук збирається втекти, але у них не було доказів і не було підстав, щоб його затримати. При тому, що напередодні навіть чесно надсилав листа до Служби безпеки України з проханням перевірити антиукраїнську діяльність Дмитрука з зазначенням низки фактів. Тобто Дмитрук утік. Ми також згадали випадок Єфремова. Це, нагадаю, один з тих, хто був за сепаратизм, за відокремлення Луганської області, і він багато долучився до саме створення ЛНРу. Чудом його справа загубилася, не передалася з одного суду в інший, і людині вдалося втекти до Росії. Тобто, фактично, у нас дістати його шансів дуже мало. Так само ми говорили про журналістку Панченко. Вона працювала на телеканалах Медведчука. Це та журналістка, яка казала, я би хотіла спитати у Путіна, чому він не вирішив питання українського, чому він не зробив достатньо, щоб в Україні не відбувся Майдан. Тобто вона наприкінці року виїздить з України, на початку року ми вручаємо, правоохоронні органи вручають їй підозру. Так само втік Симоненко. Тобто таких людей багато. При тому Симоненко Ми знаємо, що робила комуністична партія, тобто організовувала марші пам'яті Леніна і все, що хочеш, але тим не менше не було підстав його притягувати за державну зраду. І він втік, коли відбулася окупація Київщини. Тобто трапляється так, ну, в мене дві версії. Або ж людям дають втекти і є певні домовленості з правоохоронною системою, що окей, вони можуть дізнаватися про те, що їм буде вручена підозра, і напередодні втікати. Це одна версія. А друга версія, що люди втікають, і ми такі, ой, і заднім числом оголошуємо підозру, як сталося з нардепом Дмитруком.
Пані Віто, після втечі Дмитрука ми бачили, що президент України зініціював зібрання, нараду силовиків, які мають, я так розумію, проконтролювати цей процес, вивчити його, далі контролювати, відповідно вирішувати проблеми подібного характеру. Відтоді минуло вже більше 2 тижнів, якщо не помиляюся, і якихось жодних таких значних процесів щодо зрушення цього питання ми не бачимо. Чому так відбувається і чи невдовзі все ж ми побачимо якісь результати наших правоохоронних органів стосовно цього питання?
От і гірше, коли президент скликав нараду, то було не просто, щоб вони контролювали ці процеси, завдання стояло напрацювати механізм, щоб зрадники не втікали. Натомість 2 тижні пройшло, і в публічній площині ми не бачимо жодної комунікації, що будуть робити зі зрадниками. Тобто в нас досить часто буває така ситуація, що як тільки виникає якесь кризове явище, показово збирається нарада, викликаються люди, причетні на килим, і начебто нарада мала би вирішити це рішення. Тобто далі нічого не відбувається. Так само трапилося в цій ситуації, тому що тема втечі зрадників, вона не нова. До прикладу, скільки? 1,5 місяці тому було розслідування «Української правди» про те, як з України виїжджав Боголюбов. Нагадаю, це один з власників Приватбанку, український олігарх. Тобто людина нормально, це в лапках, змогла пересікти кордон і виїхати з України. Зазвичай у нас така реакція, якось щось таке реактивне відбувається, але механізму, щоби цього далі не відбувалося, не запропонували. І ми спеціально контролюємо цей процес, щоби це була не просто чергова нарада, а щоби підштовхнути все ж таки до рішень. Тому що в нас в реєстрі зрадників трохи більше 1300 осіб, і буде дуже, ну, мені здається, що це буде фейлом правоохоронної системи, якщо цим людям вдасться втікти. Тому що стопів тільки кілька людей і затримані в СІЗО і перебуває там під вартою через підозру у державній зраді. До прикладу, той же нардеп Дубінський.
Пані Віто, на вашу думку, чи можуть наші правоохоронці, чи мають вони настільки бажання, щоб втілити ці механізми в життя, тобто розробити їх, і якими могли б бути ці механізми?
Дивіться, тут є дві сфери, про які треба подбати. Перше, щоби не дозволити їм втікати. Тобто тут робота з прикордонною службою, тут вчасне вручення підозр. І другий механізм – це те, щоби дістати тих, хто вже втекли. Тобто виходить, якщо зрадник втік, наша правоохоронна система перехрестилася, коли він покинув Україну, не думаючи про те, як його повернути назад і притягнути до відповідальності за українськими законами. Дивіться, є частина людей, які втекли до Росії. Ну, тут я не бачу, як нам вдасться їх екстрадиювати, як нам вдасться їх повернути. Але ж є люди, які втекли до Європи. І велика кількість з них досі не перебуває в міжнародному розшуку. Тобто держава Україна не оголосила їх в міжнародний розшук. Раз. І ми не комунікуємо з країнами, щоби їх включали до санкційних списків, щоби їм утруднити перебування в тих країнах, де вони оселилися. Тобто не виключати, повернути.
Тобто це наразі реально.
Так.
Тобто я правильно розумію, пані Віто, що наразі це реально, просто варто зробити. Але цього не роблять.
Так, це реально, але коли ми спілкуємося навіть з тими фахівцями Служби безпеки України, вони: ой, та це ж дуже клопітка справа, та це ж треба із тими комунікувати, я маю на увазі другу сторону. І вони цим фактично не займаються. Кажуть, що треба в першу чергу розібратися з тими зрадниками, які тут. Але як ми бачимо, що оце розбирання <laughs> приводить до того, що вони можуть легко втікати з території України.
І проблема лише поглиблюється. Дякуємо, пані Віто, вам за вашу роботу, за вашу небайдужість і роз'яснення. Отож, лідерка руху «Чесно» Віта Думанська була в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. Спілкувалися про Портнова, суди, а також нардепів-втікачів. На все добре і тримаймося.